Депутат Микитинець і депутат Сідоров, будь ласка, займіть місця свої в залі. Микитинець і Сідоров, займіть, будь ласка, місця в залі. Шановні депутати, шановні присутні, запрошені. Враховуючи те, що у нас кворум нашої сесії присутній, з 26 депутатів є 21. Якщо немає інших пропозицій, ще підходять до нас люди, бачу. А, є ще депутат Лахманюк підійшла. Так, будь ласка, займайте місця оперативно. Давайте ми з вами, поки, можливо, ще хтось підійде з депутатів, визначимося. Якщо, хвилинку уваги, якщо певна категорія депутатів не встигає на 14 годину, давайте будемо на 15 проводити. Я не маю заперечень, але якщо на 14, то значить я би просив вас, щоб ви в першу чергу проявляли дисципліну до себе, а потім до тих людей, з якими ми працюємо і для кого ми працюємо. Присідайте, будь ласка. Значить, шановні депутати, враховуючи, що є в нас кворум депутатський, є в нас ряд питань, які ми сьогодні повинні з вами прийняти, обговорити. Тому є пропозиція розпочати сьоме скликання, другу сесію сьомого скликання. Не буде інших пропозицій? Якщо немає інших пропозицій, прошу встати і виконати гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, Слава Україні! Героям слава! Дякую, прошу займати свої місця. Шановні депутати, вам напередодні був розданий порядок денний, з яким ви могли ознайомитися, але враховуючи те, що сьогодні засідала комісія і ряд питань, які виникли, заслуговують на розгляд на сесії, тому є деякі моменти, які ми сьогодні повинні врахувати і розглянути на нашій сесії. Зокрема, такі питання я вам доведу. Щодо порядку денного, включно до 9-ї позиції. Значить, 9-ту позицію викласти в наступній редакції. Про затвердження положення про помічника консультанта депутата Кременецької міської ради. Тому що розгляд питання розпорядження міського голови за номером 80 від 9.10 про зупинення дії рішення сесії Кременецької міської ради виключити. Наступне питання, 10-те, змінюється по суті. Чи 10-те лишається? Ні, я мушу озвучити, щоб депутати знали. Зараз одну хвилинку. 10-те питання залишається. 11-те. 11-те буде наступним чином звучати. Про розгляд звернення Кременецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Коло санного спорту». 12-те питання. Про розгляд звернення Кременецької спеціалізованої дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву стрибків на лижах з трампліну та лижного двоборства ПСТ України. 13-те питання. Про передачу та прийняття міжбюджетних трансферів по галузі соціальний захист та соціальне забезпечення населення. 14-те питання. Про введення бухгалтерського обліку навчальними закладами Кременецької міської ради. І 15-те питання, яке залишається щодо розгляду заяв, скарг громадян, клопотання підприємств, установ, організацій. В тому числі і є деякі депутатські запити, які також ми повинні розглянути в цьому питанні. Тому давайте в цілому ми проголосуємо за порядок денний, який був висвітлений, з яким ви ознайомилися, і будемо вносити відповідні зміни. Хто за, прошу голосувати. Прошу лічильну комісію зайняти відповідні місця в залі для того, щоб було зручно рахувати голоси.
Трошки попрошу активніше вищі руки, тому що щоб було оперативно рахувати. Дякую, рішення прийнято. Давайте будемо окремо за кожну поправку голосувати. Зокрема, пропонується дев'яте питання про розгляд розпорядження міського голови за номером 80 про зупинення дії рішення сесії Кременецької міської ради виключити з порядку денного. Для інформації Тартак Олена Сергіївна.
Земельна комісія винесла рішення і направила його на довивчення.
Немає заперечень? Прошу проголосувати. Прошу рахувати. Проти? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Значить, 10-те питання про уповноваженого звернення до суду, воно залишається. 11-те питання, яке ми вносимо в порядок денний, про розгляд клопотання Кременецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» про звернення до Кабінету міністрів, до обласної ради, до відповідних владних структур з метою забезпечення фінансової складової даного закладу. Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. 12-те питання порядку денного. Аналогічна ситуація по лижному двоборству і по стрибках з трампліну. Прошу проголосувати. Проти, утримались. Дякую, рішення прийнято. 13-та позиція. Про передачу та прийняття міжбюджетних трансфертів по галузі соціального захисту та соціального забезпечення населення. Прошу голосувати. Проти? Утримались. Дякую, рішення прийнято. 14-та позиція. Проведення бухгалтерського обліку в навчальних закладах Кременецької міської ради. Прошу голосувати. Проти? Утримались. Дякую, рішення прийнято. Є пропозиція прийняти порядок денний. Упустив, да? Прошу вибачення. Яка це позиція була? Дев'ята позиція, ту, яку ми змінили, да, бо ми від неї відійшли. Дев'ята позиція про затвердження помічника консультанта депутата Кременецької міської ради. Прошу внести в порядок денний і проголосувати. Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Є пропозиція в цілому, прошу, будь ласка.
Я вибачаюся, я там подавав звернення по поводу всі посади, які будуть прийматися, ну, розширення штату, щоб вона відбувалась на конкурсній основі. Бачу, то не Депутатське звернення.
Депутатське звернення.
Можна я поясню?
Будь ласка.
Там звернення було відносно звіту міського голови щодо Прийому людей на роботу, то поясню наступне. Згідно нашого регламенту, міський голова звітується перед громадянами не рідше одного разу на рік, а на сесії перед депутатами за підписами не менше половини депутатів. Тобто по зверненню одного депутата голова не звітує на сесії міської ради, а вам надано відповідь щодо конкурсу, який був
Нема заперечень, ми це питання сьогодні висвітлимо і дамо йому оцінку тут разом в залі. Тут заперечень абсолютно ніяких не буде. Є пропозиція даний регламент прийняти в цілому як регламент нашої сьогоднішньої сесії. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Ми повинні.
Питання це внесіть.
То доповнення до питання. То ж не окреме.
Я ж сказав, що ми на ньому звернемо увагу, де звернення заяв громадян і аналогічно ще в нас депутатські запити. І ми дамо консультації в тому напрямку. Якщо ви наполягаєте, нема заперечень, ми можемо проголосувати і внести в порядок денний. Будь ласка. Значить, депутати наполягають, щоб в порядок денний внести звернення. Є у вас це звернення тут?
Я відповідь підписала.
Давайте таким чином.
Там було депутатське звернення щодо звіту голови.
Ні, не звіту голови. Не звіту голови.
Там було звернення, що голова мусить сьогодні, ну те, що я читала, голова мусить сьогодні прозвітувати, чому.
Це в одному зверненні було і передбачено, і там було чітко зафіксовано, що ми не дотримуємося конкурсної основи, а беремо на роботу людей по переводу.
Так. І прозвітувати на сьогоднішній сесії. Так, що голова не має повноважень брати людей згідно з. Так.
Ми дійдемо до того, і юрист дасть чітку відповідь на дане питання. Я рахую так, якщо будете наполягати, давайте проголосуємо. Нема заперечень. Тільки треба буде піти, взяти звернення і розглянути його на сесії. Є зараз, нема заперечень. Вносимо в порядок денний дане питання.
Так ми не знаємо, яке, то як ми?
Про розгляд депутатського звернення Сільвеструка.
Ну, я ж
Ну, зачитайте тоді.
Ну, якщо вносити, то назву про зараз зачитаю, зараз, але про розгляд депутатського звернення депутата міської ради Сільвеструка.
Давайте ми таким чином поступимо, що ми дане питання розглянемо в 15-й позиції, де звернення заяв громадян і в тому числі депутатські запити. Тому що пані Ірина теж депутатський запит має розглянути. Якраз в контексті цього ми розглянемо. Я думаю, що тут проблем жодних не буде. Є пропозиція затвердити порядок денний нашої сесії так, в цілому, з доповненнями. Прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Значить, є по регламенту є пропозиція завершити роботу в межах 2 годин. Якщо не буде інших заперечень і буде ситуація нам дозволяти це зробити. По доповідях до скількох хвилин?
Згідно регламенту, як ми приймали, щоб не вносити інші зміни. Якщо немає заперечень, то приймається такий порядок сьогоднішньої сесії. Тому прошу по першому питанню про внесення змін та до комплексної програми підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей, мешканців міста Кременця доповідає Собчук Ірина Васильівна, мала доповідати, але буде доповідати Тартак Олена Сергіївна. Прошу.
1 липня 2015 року.
Ага, одну хвилинку, я прошу вибачення. Нам потрібно, бо фактично я забував оголосити, що з першого числа офіційно вже в нас працюють на посаді секретаря Галина Степанівна і на посаді заступника Володимир Миколайович. Але враховуючи, що для ведення сесії сьогоднішньої нам треба секретаря, тому давайте пропозиції, хто буде сьогодні вести протокол нашої сесії. Давайте пропозиції. Давайте таким чином, щоб кожен депутат до цього долучався, щоб ми не вибирали одного і постійно, а потім якісь виникали у нас тертя чи непорозуміння. Давайте пропозиції. Хто? Ну не буде назначати, це буде недемократично. Ірина, готові? Завжди готові. Хто за те, щоб пані Ірина вела сьогоднішню сесію, прошу проголосувати. Сідорова, депутат. Проти, утримались. Я думаю, що тут проти ніхто не буде, бо кожного хто чекає і всі будуть це робити. Будь ласка, займіть місце зручне для роботи. Бажано там біля Галини Степанівни. Тому наголошую, перше питання, будь ласка, доповідайте, Олена Сергіївна.
1 липня 2015 року Кременецькою міською радою було затверджено комплексну програму підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей, мешканців міста Кременець. Тоді під ту програму було виділено 30 тисяч гривень. На даний час в нас є іще 21 заява, тому пропонується внести зміни у вказану програму, змінити, а саме збільшити програму в частині загального обсягу фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, збільшивши суму на 21 тисячу. Попередньо по кожній заяві надавали 100 тисяч гривень, тому і на даний час пропонується тій 21 особі, які написали заяви, також виділити по одній тисячі гривень.
Немає заперечень. Хто за дану пропозицію, щоб прийняти як рішення нашої сесії, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Друге питання нашої сесії про внесення змін та доповнень в рішення сесії міської ради за номером 3502 від 29 січня 2015 року про міський бюджет на 2015 рік. Доповідає.
Дозвольте питання до попереднього виступаючого.
В принципі, ми рішення прийняли.
Дозвольте питання. Учасник бойових дій Козловський.
Нема заперечень, але...
Я хочу від імені наших пацанів, яких зараз є в списку більше 70, 80, які чекають на земельні ділянки, що нам президент Порошенко обіцяв. Скільки земельних ділянок виділено пацанам? Скільки виділено? Взагалі не виділяють.
Ні, давайте ми не будемо переводити сесію в якусь дискусію, тут не зрозуміло, тому що ми сьогодні працюємо над проектною документацією і то,
Я не маю часу слухати ваші дискусії, Олексій. Я просто хочу сказати, що нема чого звертати на попередників. Вже проходить рік часу після мобілізації першої хвилі, пацани рік часу вже як вернулися. Я хочу, щоб дійсно міська рада працювала. І тим пацанам, які кров свою ляли за те, щоб ви мали можливість спокійно сидіти, працювати в мирних умовах, а не під обстрілами.
ну
Роздавайте пацанам землю під забудову 10 соток.
я хотів би, щоб ми спокійне русло переводили сесію і не виходили за рамки нашої дискусії.
У мене все.
Є тут Зоя Іванівна, і Зоя Іванівна може чітко пояснити ситуацію. Вже нема кому пояснювати. Дякую.
Я, якщо ви пригадуєте, я на минулій сесії вже пояснювала йому раз.
Не, Зоя Іванівна, питання піднято, ми повинні взяти до уваги і робити роботу конкретно.
Давайте, шановне товариство, якщо дозволите, я буквально кілька слів. У нас сьогодні розроблений квартал забудови по вулиці Переліська, яке, власне, там от земельні ділянки будуть видаватися учасникам проведення антитерористичної операції. В загальній кількості там є трохи більше, ніж 50 ділянок, але заяв від учасників АТО надійшло вже більше, ніж 80. Але там є ще один такий момент, що люди, які довгий час користувалися тими земельними ділянками, також претендують. І такий виходить трохи соціальний навіть і вибух може бути. То ми на наступну середу плануємо організувати з допомогою депутата, який там закріплений, вуличний комітет, і узгодити це все. А документи, які стосуються саме того кварталу, вже на виході. Тобто ці люди, які мають право отримати землю, вони найближчим часом її отримають, як тільки будуть документи і це. А чого так дуже мене, <laughs> Олексій Андрійович, бо на одній із сесій я мала з тим чоловіком трошечки таку конфліктну ситуацію. Так, колишні депутати, ну, минулого скликання пам'ятають, я розумію десь і його, і тих людей, які сьогодні потребують тої землі, але воно все в стадії ну, виготовлення. Розумієте, документи скоро будуть і буде все прозоро, чесно, і ті, хто має право, ті отримають землю.
Дякую, Зоя Іванівна. Ну, справа в тому, що поки що на міську раду те, що покладається, ми виконуємо.
Дякую.
Так, будь ласка, друге питання.
Шановні депутати, вашій увазі пропонуються наступні зміни до міського бюджету на 2015 рік. А саме, збільшення обсягу доходів загального фонду на суму 313 тисяч 100 гривень.
Перевиконання по акцизному податку у сумі 313 тисяч 100 гривень. Відповідно, дані доходи ми збільшуємо на видатки загального фонду у сумі 163 тисячі 100 гривень. А саме, органи місцевого самоврядування – це в сумі 3400 на технічну підтримку програмного забезпечення. Дошкільні установи у сумі 113 тисяч 500, а саме оплата теплопостачання 100 тисяч гривень по дошкільному закладі номер 3, оплата водопостачання та водовідведення 2,5 тисячі по дошкільному садочку номер 2 і оплата електроенергії у сумі 11 тисяч, а саме дошкільний заклад номер 2 10 тисяч і 1000 гривень на дошкільний заклад номер 3. Землеустрій у сумі 25 тисяч 200, а саме інженерно-геодезичні вишукування для кварталу забудови по вулиці Переліській. В сумі 21 тисяча інші видатки на соціальний захист населення, це під ту програму, яку щойно затвердили. Збільшуємо обсяг видатків спеціального фонду у сумі 150 тисяч, а саме придбання обладнання і предметів довгострокового користування, це на придбання 10, не 10, 15 комп'ютерів для апарату міської ради. Відповідно, що це доходи були загального фонду, профіцит загального фонду 150 тисяч гривень, а дефіцит становить спеціального фонду 150 тисяч гривень. По цьому питанню у мене все.
Так, будь ласка, запитання до доповідувача. Немає запитань? Прошу прийняти дані доповнення як рішення нашої сесії. Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято.
Ще тільки для інформації, скажіть, яка сума в нас ще передбачається до кінця року? Скільки ми ще будемо мати перевиконання?
Перевиконання до 2 мільйонів.
Так, дякую. Так, будь ласка, третє питання нашої сесії про затвердження розпоряджень міського голови доповідає Миколайчук Зоряна Володимирівна.
Затвердити розпорядження міського голови про виділення коштів на проведення соціально-культурних заходів в сумі 400 гривень, а саме розпорядження 83 від 13 жовтня 2015 року 400 гривень на відзначення Дня захисника України та Дня українського козацтва і затвердити розпорядження міського голови про виділення коштів у сумі 21 тисяча 400 на проведення виборів. Розпорядження номер 84 від 23 жовтня 2015 року в сумі 21 400.
Немає заперечень. Прошу проголосувати і прийняти як рішення нашої сесії. Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Так, четверте питання нашої сесії.
Про прийняття об'єктів спільної власності територіальної громади району у комунальну власність громади міста Кременця. Доповідає начальник юридичного відділу Тартак Олена Сергіївна. Я все-таки просив би для протоколу, тому що треба нам голоси рахувати, то я бачу, що чітко велася сесія, то я просив би лічильну комісію давати інформацію секретарю. Дякую, будь ласка.
Постановою Верховної Ради України від 13 травня 2015 року місто Кременець віднесено до міст обласного значення. В зв'язку з цим Кременець мусить задовольняти комунально-побутові та соціально-культурні потреби територіальної громади. В серпні 2015 року Кременецька міська рада звернулася до районної ради з клопотанням передати в комунальну власність територіальної громади об'єкти спільної власності територіальних громад Кременецького району, а саме заклади освіти і культури. В жовтні 2015 року районна рада прийняла рішення щодо передачі нам цих закладів. Тому зараз пропонується прийняти в комунальну власність територіальної громади міста Кременець з 1 січня 2016 року слідуючі об'єкти спільної власності територіальних громад Кременецького району. Зокрема, наступні заклади освіти. Це Кременецька школа перша, друга, третя, четверта, п'ята та гімназія. Вони передаються із об'єктами, які знаходяться у них у власності. Крім друга школа приміщення орендується, перша школа орендується приміщення та наступні заклади, а і ще дитячо-юнацька спортивна школа та наступні заклади культури. Це Кременецька міська бібліотека, філія для дорослих Дубенська, 107, Кременецька міська бібліотека Лятуринської, 11, Кременецький краєзнавчий музей та Кременецька школа мистецтв імені Михайла Вериківського.
Які будуть доповнення, зауваження, пропозиції? Будь ласка, пані Катерина.
Депутати Василин, я хочу підняти питання таке, там, де Замкова, де знаходиться спортивний зал. Він був завжди школою.